Я маю в Берлін мотнутися. Там є один персонаж, який є, колекціонує старі корипи. Так він за справжню совєтську побіду готовий нового Мерса віддати. Звісно, поїхали! Що, крейзі? Я лише поміняю побіду і назад. За три дні до концерту клянусь, чуваки. Я вас не підведу. На кордоні, головне бути на морозі. Вони просто манекени. Які два роки умовно? Ей! Тачка ж твоя. Ввечері на мене чекатимуть яцик з Лесиком. Можеш й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як ти передостатись the... Що Це техпаспорт. The... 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 Сам казав треба бути на розслабоні. So much g o i n